Розділ тридцять третій. Розмова вийшла не такою короткою і не такою вирішальною, як передбачала юна леді. Молодий джентльмен не схильний був відступитися так легко. Він виявив таку завзяту наполегливість, якої тільки і міг йому побажати сер Томас. Він був досить марнославним, і це спонукало його, по-перше, думати, що вона таки його любить. Хоч, може, сама того не знає. А по-друге, коли він врешті-решт був змушений визнати, що вона не розуміє власних почуттів, те ж саме марнославство переконало його, що з часом він зможе навіяти їй ті почуття, яких бажає. Він був закоханий, дуже закоханий, і це було таке кохання, що, підкоривши собі натуру діяльну й жваву, радше палку, ніж витончену, домагається стрічних почуттів із тим більшою впертістю, чим більшою зазнає поразки, і змусити Фанні його покохати було для нього тепер не лише найбільшим щастям в житті, але й справою честі. Він не зневірився в своїх силах, він і не думав здаватись. У нього були всі підстави для такої стійкої прихильності. Він знав, що їй притаманні всі ті щасливі риси, які виправдають найсміливіші надії на щастя з нею. Її нинішня поведінка, що свідчила про безкорисливість та шляхетність вдачі, чесноти, які він вважав дуже рідкісними, лише посилила його бажання і зміцнила рішучість. Він не знав, що серце, яке він прагне завоювати, вже не вільне. Про таке він навіть не міг здогадуватись. Він вважав, що Фанні ще ніколи не замислювалася про подібні речі настільки, щоб це могло бути небезпечним для неї. Що її захищала юність, юність душі такої ж прекрасної, як її зовнішність, що її скромність заважає їй правильно зрозуміти його наміри і що вона все ще приголомшена раптовістю його зізнання, якого аж ніяк не очікувала, і новизною становища, про яке не могла навіть мріяти. Хіба це не означає, що коли його вірно зрозуміють, він досягне успіху? Він щиро в це вірив. Таке кохання, як у нього, кохання такої людини, як він, не може залишитися без відповіді і вельми скорої. І його так втішала думка про те, як скоро він змусить Фанні його покохати, що інша думка про те, що зараз вона його не кохає, не дуже його бентежила. Однак Фанні зазнала у своєму житті надто багато випробувань, щоб знаходити у них якусь утіху. І тому для неї це було незбагненним. Вона зрозуміла, що він справді не схильний відступатись. Але як він може? Після тих слів, що вона змушена була йому сказати. Вона ж казала, що не кохає його і не може кохати, і певна, що не покохає ніколи, що це не може бути інакше, що їй нестерпно про це говорити, і вона дуже просить його більш ніколи про це не згадувати і дозволити їй зараз піти. І нехай це питання вважається вирішеним раз і назавжди. Але він правив своєї, і тоді вона додала, що, на її думку, вони люди настільки різні, що взаємних почуттів між ними просто бути не може, і що вони не підходять одне одному ні за своєю вдачею, ні за вихованням, ні за звичками. Так вона і сказала, серйозно та щиро.
І все ж цього було замало, бо він одразу ж почав заперечувати, що вдача в них така вже різна і що вони в нерівному становищі, і рішуче мовив, що все одно буде любити її і не втрачатиме надії. Фанні знала, що вона хоче сказати, але не могла вірно судити про те, як це було сказано. Її манера говорити була невиправно делікатною, і вона навіть не могла уявити, наскільки ця делікатність пом'якшує суворий зміст її слів, її сором'язливість, вдячність і почуття такту призвели до того, що кожне з її слів замість байдужості виражало потяг до самозречення. Принаймні здавалося, що вона прагне завдати йому меншого болю, ніж собі. Містер Кроуфорд більше не був колишнім містером Кроуфордом, тим потаємним, підступним, зрадливим кавалером Марії Бертрам, що викликав у Фанні відразу, кого її було гидко бачити і чути, в кому вона не знаходила нічого доброго і чиї таланти, хоча б навіть талант зачаровувати інших, вона навряд чи визнавала. Тепер це був містер Кроуфорд, що любив її палкою, безкорисливою любов'ю, чиї почуття були благородні і щирі, чиє уявлення про щастя було втілене у шлюбі з любові, хто невтомно оспівував її чесноти, розкривав їй свої почуття, доводив, наскільки це можна довести словами, причому такими словами і тоном, з таким виразом, на який лише здатна людина талановита, що він зачарований її ніжністю та добротою, і на додачу до всього, тепер це був той містер Кроуфорд, що допоміг Вільямові отримати офіцерське звання. Ось як усе змінилося. Проти цього не підеш. Вона могла зневажати Кроуфорда раніше, з благородним гнівом згадуючи про Созертон чи про театр у Менсфілді, але зараз він мав право очікувати іншого ставлення до себе. Вона мусить бути люб'язною та поблажливою, мусить відчувати, що їй зроблено честь, і, думаючи про себе та брата, почуватися вдячною. Тому вона відповідала йому так співчутливо і схвильовано, а слова відмови раз у раз мішалися з іншими, сповненими такої вдячності й жалю, що для марнославної життєрадісної вдачі Кроуфорда байдужість Фанні, чи то принаймні ступінь цієї байдужості, була аж ніяк не очевидною. І він поводився зовсім не так роз... нерозумно, як то здалось Фанні, коли на завершення бесіди запевнив її, що не полишить своїх намірів і буде так само щиро сподіватися на її прихильність. Він відпустив Фанні з великою неохотою. Та в його погляді не було відчаю, що суперечив би його словам, і дав їй надію, що він не поводитиметься так нерозважливо, як обіцяв. Тепер вона розгнівалася, її розсердила його впертість, така себелюбна і невеликодушна. Йому знов бракує такту і уваги до інших, а це ж колись так вражало її, здавалося їй таким огидним. Він знову скидався на того Кроуфорда, якого вона так засуджувала колись. Так, йому, вочевидь, бракує чуйності і людяності, коли йдеться про його власну втіху. Та що й казати, вона завжди знала, що в нього немає принципів, які могли б пробудити у ньому почуття обов'язку, якщо вже серце на те не здатне. Навіть якби вона була вільна, якою, певно, їй і слід почуватися, йому ніколи не завоювати її прихильності.
Так думала Фанні, думала серйозно та з сумною ясністю, сидячи у східній кімнаті біля милостиво подарованого їй розкішного полум'я, розмірковувала про минуле, про нинішні події і про те, що має статися, і в смутній тривозі розуміла лише одне, що ніколи, ні за яких обставин не покохає містера Кроуфорда, і що чудово так сидіти біля вогню і думати на самоті. Сер Томас був змушений, чи то змусив себе почекати до завтра, щоб дізнатися, що відбулося між молодими людьми. Наступного ранку він побачив Кроуфорда і почув від нього докладну розповідь. Перше, що він відчув, було розчарування. Він сподівався на краще, думав, що година таких палких благань, звернених таким чоловіком, як Кроуфорд, до такої вразливої дівчини, як Фанні, має спричинити більш помітну зміну. Але його скоро заспокоїли рішучі твердження і життєрадісна наполегливість закоханого. І, побачивши, що головний учасник події поводиться так упевнено, сер Томас і сам невдовзі повірив в успіх його старань. Він, у свою чергу, не забув нічого, що могло б прислужитися у цій справі. Був доброзичливим, гречним, щиро хвалив Кроуфорда, віддавши належне стійкості його намірів, та похвалив і Фанні. Він бо нічого у світі так не бажає, як цього союзу. У Менсфілд-парку Кроуфорд завжди буде жаданим гостем. Нехай лише його власні судження і почуття підкажуть йому, як часто він має сюди приходити, зараз чи в майбутньому. Усі родичі його племінниці, всі її друзі можуть бути лише одної думки з цього приводу і бажати лише одного, і всі, хто її любить, будуть схиляти її до такого рішення. Були сказані всі підбадьорливі слова, кожне з них було сприйняте з радісною вдячністю, і обидва джентльмени розпрощалися, мов найкращі друзі. Задоволений тим, що тепер усе йде належним чином і можна сподіватись на краще, сер Томас вирішив більше не говорити про це з племінницею і не втручатися до цієї справи відкрито. Він знав її вдачу і вірив, що найкраще подіє на неї доброта. Нехай умовляння звучать лише з одного боку. Поблажливість усіх рідних, при тому, що Фанні, звичайно, не сумніватиметься щодо їхньої волі, може бути вельми корисною. Прийнявши таке рішення, сер Томас скористався з першої ж нагоди, щоб сказати Фанні з лагідним сумом. «Ну, Фанні, я знову бачився з містером Кроуфордом і почув від нього, як ваші справи. Він непересічна особистість, і чим би усе це не скінчилося, ти маєш розуміти, що його прихильність до тебе має особливий характер. Хоч ти ще надто молода, щоб знати мінливу, нетривку, непостійну природу любові, якою вона буває зазвичай, і тому не можеш дивуватись, як я, тій дивовижній стійкості, з якою він зустрічає поразку. Це тому, що він тебе справді кохає. Він не бачить у цьому якоїсь особливої заслуги, та, мабуть, так воно і є. Але, зробивши такий гідний вибір, він все ж таки вартий поваги за свою відданість. Якби його вибір був не таким бездоганним, я, певно, засудив би його за таку впертість.
Мені справді дуже шкода, сер, мовила Фанні, що містер Кроуфорд продовжує. Я знаю, що мені це повинно лестити, і це незаслужена честь для мене, але я твердо впевнена, і так йому і сказала, що ніколи не зможу, люба моя, перервав сер Томас. Це зараз ні до чого. Я знаю про твої почуття не гірше, ніж, мабуть, ти про мої бажання та мій жаль з цього приводу. Тут більш нема чого додати і нічого тут не вдієш. Віднині ми з тобою не будемо про це говорити, адже не можеш ти думати, наче я здатний умовляти тебе вийти заміж проти твоєї волі. Твоє щастя і благополуччя – ось єдине, що для мене важливе. І від тебе вимагається лише одне – потерпіти намагання містера Кроуфорда переконати тебе, що твоє та його щастя і благополуччя не зовсім несумісні. Він діє на свій власний ризик. Ти можеш бути спокійна. Я запевнив його, що ви будете бачити щоразу, як він завітає до нас. А так, певне, й було б, якби не останні події. Ти зустрічатимешся з ним так само, як кожен із нас, і стільки, скільки зможеш, щоб це не викликало в тебе неприємних спогадів. Він покине Нортгемптоншир так скоро, що навіть ця незначна жертва буде вимагатись від тебе не надто часто. Хто зна, як усе обернеться в майбутньому. А тепер, моя люба Фанні, завершимо цю розмову. Обіцяний від'їзд Кроуфорда. Ось про що Фанні було неприємніше думати. Однак вона не лишилася байдужою до ласкавих слів дядечка, була йому вдячна за таку поблажливість і, усвідомлюючи, як багато він не знає, розуміла, що не повинна дивуватися його поведінці. Він, що віддав доньку за містера Рашворта, романтичної витонченості від нього годі й чекати. Вона ж мусить нести свій хрест і вірити, що з часом він стане легшим. Вона, незважаючи на свої вісімнадцять років, не могла уявити, що почуття Кроуфорда триватиме вічно. Їй здавалося, що своєю несхитною, постійною відмовою вона, зрештою, покладе цьому край. Скільки, як вона уявляла, на це знадобиться часу, то вже інша річ. Було б негарно питати в юної леді, наскільки високо вона оцінює власну привабливість. Попри своє рішення мовчати, сер Томас розважив за необхідне ще раз торкнутися цього предмета в розмові з племінницею і кількома словами підготувати її до того, що він сповістить про все її тітоньок. Він і досі уникав би цього, якби було можливо. Але зараз його змусили так вчинити цілком протилежні наміри містера Кроуфорда, який і не думав робити таємниці цієї історії. Він не збирався нічого приховувати. У пастораті все вже було відомо. Він любив говорити про майбутнє з обома своїми сестрами, і його лише втішало, що на шляху до своєї мети він матиме таких обізнаних свідків. Зрозумівши це, сер Томас одразу ж відчув, що мусить довести всю справу до відома своєї дружини та своячки. Хоча, думаючи про Фанні, він не менш від неї самої боявся того, як подіє ця звістка на місіс Норріс.
На його думку, її метушливі клопотання були вельми недоречними, дарма що клопоталася вона з благих намірів. На цей час він був уже недалекий від того, щоб вважати місіс Норріс однією з тих благодійників, які завжди чинять зле і завдають прикрощів усім довкола. Однак місіс Норріс його втішила. Він вимагав, щоб до племінниці поставилися з усією можливою поблажливістю і дали їй спокій. І місіс Норріс не тільки це пообіцяла, але й дотрималася свого слова. Хіба що почала зиркати на племінницю ще бундючніше, ніж завжди. Вона була зла на Фанні, дуже зла, та більш за те, що Фанні отримала таку пропозицію, ніж за її відмову. Ця пропозиція була кревною образою та приниженням для Джулії. Це ж їй слід було б стати обраницею містера Кроуфорда, та навіть не беручи цього до уваги, місіс Норріс все одно гнівалася на Фанні за те, що та нею знехтувала, і, звичайно ж, їй було нестерпно бачити успіх тієї, кого вона звикла гнітити. Сер Томас у цьому випадку оцінив її розважливість незаслужено високо, а Фанні ладна була благословити її за те, що вона виказувала своє невдоволення мовчки. Леді Бертрам поставилася до цієї новини інакше. Вона все життя була красунею, до того ж багатою красунею, і ніщо, крім краси та багатства, не викликало в неї поваги. Тому, дізнавшись, що до Фанні сватається такий грошовитий кавалер, леді Бертрам почала дивитися на неї іншими очима. Вона переконалася, що Фанні таки дуже гарненька, хоч досі не була в цьому певна. І при думці, що Фанні візьме такий вигідний шлюб, леді Бертрам пишалася своєю племінницею. «Ну, Фанні», – мовила вона, щойно вони залишилися наодинці, і заговорила з незвичайним пожвавленням, бо їй справді не терпілося поговорити з племінницею віч-навіч. «Ну, Фанні, сьогодні вранці мені зробили дуже приємний сюрприз. Я мушу хоч раз про це поговорити, так я й сказала серові Томасу. Один раз і по всьому. Вітаю тебе, люба племінничко», і самовдоволено дивлячись на неї додала. «Хм, в нашій сім'ї такі всі непогані на вроду». Фанні зашарілася і спершу не знала, що й сказати, а тоді, сподіваючись зіграти на тітчиній слабкості, мовила. «Люба тітонько, ви ж, певна, не можете бажати, щоб я вийшла заміж. Адже ви б за мною скучили, хіба ні? Так, я певна, ви б дуже за мною скучили. Ні, моя люба, в мене б і на думці не було за тобою скучити, як уже тобі зробили таку пропозицію. Я зможу чудово обійтися без тебе, якщо ти вийдеш заміж за такого чоловіка, як містер Кроуфорд. А ти затям собі, Фанні, що кожна дівчина, отримавши таку чудову пропозицію, мусить її прийняти.
То було чи не єдине правило поведінки, єдина порада, яку Фанні почула від своєї тітоньки за вісім з половиною років. І ця порада змусила Фанні замовкнути. Вона зрозуміла, що суперечити немає сенсу. Якщо в душі тітонька проти неї, то годі сподіватись на її розуміння. «Ось що я тобі скажу, Фанні», – мовила вона. «Він, ясна річ, закохався в тебе на балі. Ти вже мені повір, це тоді він уклепався. Ти виглядала просто чудово. Всі так казали, і сер Томас також. Ти ж пам'ятаєш, Чепмен допомогла тобі одягтися. Я дуже рада, що послала до тебе Чепмен. Треба сказати серові Томасу, що я певна, це сталося того вечора». І так само, перебуваючи в полоні втішних роздумів, додала трохи згодом. «Послухай-но, Фанні, я не робила такої ласки навіть Марії. Але наступного разу, коли в моєї мопсихи буде малеча, я подарую тобі одне цуценятко».